Привіт, друзі! Сьогодні готуємо квашені огірки, хрусткі і запашні. Починаємо з того, що зриваємо свіженькі огірки, далі ретельно миємо, обрізаємо кінчики з обох боків. Якщо є темні плями, вирізаємо, потім ще раз промиваємо і замочуємо у холодній воді на дві-три години. Це важливо, щоб огірки напились вологи і залишалися хрусткими після закваски. Поки огірки замочуються, готуємо спеції. Беремо свіжий кріп із парасольками, кілька листків вишні, смородини, дуба, корінь і листя хрону, кілька зубчиків часнику. Через дві-три години воду з огірків зливаємо і починаємо складати все в банки, щільно шарами, разом із зеленню. Обов'язково кладемо корінь хрону, без нього смак буде не той, і трохи листя, вони теж дають аромат і зберігають хрусткість огіркам. Тепер сіль. На кожну трилітрову банку даємо три столові ложки солі з гіркою. Сіль звичайна, кам'яна, не йодована. Заливаємо все холодною джерельною водою. Банку закриваємо капроновою кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на три-чотири дні. Огірки починають кваситися, з'являється піна, це нормально. Через три-чотири дні зливаємо розсіл у каструлю, кип'ятимо і гарячим знову заливаємо ті ж самі огірки. Закручуємо металевою кришкою і відносимо у підвал. А можна зробити інакше, не кип'ятити, просто закрити капроновою кришкою і одразу спустити банку у прохолодне місце. Навіть якщо у вас немає листків смородини чи дуба, достатньо буде кропу, часнику і хрону, це основа смаку. Такі огірки стоять цілу зиму і смакують просто неймовірно. Дякую за перегляд!